Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок 23. Важливо знати і свою суперсилу, і свій криптоніт. Одна людина може змінити світ. Звідки я про це знаю? Я працюю з Кларком Кентом, ім'я, яке Супермену дали його земні батьки. Серйозно! Майкл Сан-Джакомо – енергійний кучерявий чоловік, який береться до всього з ентузіазмом і емоціями 10-річного хлопчика. Майкл працює репортером у газеті Plain Dealer і відмовляється дорослішати. Він і досі читає комікси, придумує комікси, досі вірить у супергероїв і в те, що Супермен уміє літати. І це чудово! Не так давно Майк узявся до сміливої, мужньої і трохи божевільної справи. Він повірив у те, що може врятувати будинок Супермена. Справжнісінький, справжню будівлю з цегли і цементного розчину. Триповерховий блакитний будинок із червоним оздобленням за адресою 106-22 Кімберлі Авеню. Чоловік із надможливостями народився в Клівленді, штат Огайо, понад 75 років тому. Його будинок майже розвалився через недбалість, незважаючи на всі спроби мешканців підтримувати його в нормальному стані. А потім до містечка прибув один письменник. Романіст Бред Мельцер хотів побачити кімнату, у якій двоє хлопчиків із Гленвіля створили найвідомішого супергероя людства. Власники будинку влаштували для нього екскурсію. Бред зняв усе на відео і поділився ним на сайті www.ordinarypeoplechangetheworld.com. Він сказав глядачам: «Я вірю, що звичайні люди здатні змінити цей світ». Звичайні люди? Не супергерої? Хочете дізнатися, як у світі з'явився Супермен? Питає Бред. Двоє хлопчиків Джері Сігел та Джо Шустер були настільки бідними, що їм доводилося малювати на зворотньому боці шпалер. Вони придумали чоловіка, якого не бере навіть куля, і назвали його Суперменом. У цьому відео він заходить до будинку Супермена і кімната за кімнатою показує нам, як протягом десятиліть Клівленд не зміг урятувати будівлю відомого героя.
Стіни і стеля геть прогнили. Вимикачі тримаються на червоній клейкій стрічці. Сумне видовище, яке супроводжується піснею «Навіть герої мають право на мрії». Він змусив мене замислитися над тими ночами, коли я ще дитиною уявляла себе сильнішою і кращою, читаючи всі ті комікси під ковдрою. Люди переконані, що найважливішим у цій історії є Супермен, каже Бретт. Насправді це Кларк Кент. Той доброзичливий репортер? Бажаєте знати чому? Питає Бретт. Бо Кларк Кент є в кожному з нас. Мені імпонує думка про те, що всі ми, звичайні люди, хочемо зробити щось краще. Прагнемо бути кращими, здатні розірвати сорочку на грудях і спробувати допомогти іншим. У кожного з нас є суперсила. Кожен володіє важливою рисою, що притаманна тільки йому. Та водночас кожен має і свій криптоніт, те, що його стримує, позбавляє сили, висмоктує всі соки, робить його слабким за одну мить. Зазвичай наші найсильніші і найслабкіші риси є двоюрідними сестрами. Для Супермена то був криптоніт, шматочок його рідної планети Криптона, що вмить позбавляє його сили. Він міг перестрибнути хмарочос одним стрибком, побігти навперейми з потягом і обігнати його, крутнути світ, щоб повернутись у попередній день. Та варто показати йому шматочок криптоніту, і він не зможе дійти до кінця кварталу. Моя найбільша сила – заступитися за інших. Мій криптоніт – це відчуття, що я не маю права висловлювати свою думку. У дитинстві я не наважувалася сказати щось батькові, щоб змусити його припинити бити моїх братів і сестер. Я не могла себе захистити, коли діти в школі сміялися з моєї худорлявості, волосся на руках, великих вух і окулярів. У 8 класі я не змогла стати на захист дівчинки, яку діти дражнили через те, що вона не користувалася дезодорантом. Я нічого не зробила, коли в старших класах одного учня заштовхували до шафок у роздягальні і постійно штурхали, бо він був гомосексуалістом. Як колумністка я завжди використовую свій голос, щоб висловити протест проти поганого ставлення до дітей, проти хуліганства і усілякої соціальної несправедливості. Я виступаю проти суддів, прокурорів і губернаторів. Але й досі трапляються дні, коли я не можу віднайти в собі сили, щоб себе захистити. Наприклад, коли повинна повернути светр до крамниці і не маю чека.
Моя подруга Бет знайшла свою суперсилу. Вона допомагає немовлятам, які мають проблеми зі здоров'ям. Протягом усього життя вона працювала педіатром у дитячій лікарні Рейнбоу в Клівленді і виступала на захист малюків до, під час та після медичних тестувань і процедур. Яким є її криптоніт? Глибоко в душі, під усією радістю, яку вона відчуває, допомагаючи дітям та їхнім батькам почуватися в безпеці у лікарні, ховається жахливе відчуття безсилля, адже вона втратила власного новонародженого сина і не принесла його додому з лікарні. Бет хворіла на діабет, і він настільки ослабив її організм, що вона не змогла виносити дитину. Її малюк народився надто рано. Втрата єдиної дитини і є тим моментом, коли Бет отримала і свою суперсилу, і свій криптоніт. У мене є хороший друг-перфекціоніст. Ця риса водночас є і його суперсилою, і криптонітом. Він страждає від обсесивно-компульсивного розладу. Коли ми їдемо у відпустку разом, він бере із собою купу спеціальних засобів, щоб оббризкати спальню і ванну кімнату. Чи є з цього користь? Він заробляє цим на життя, йому платять за те, щоб він знаходив недоліки в приміщеннях, які здають в оренду. Мій чоловік керує компанією, яка спеціалізується на кризових комунікаціях. Він просто обожнює допомагати людям проходити через найгірші моменти в їхньому житті. Одного разу в хімічній компанії трапився витік хімікатів, і її представник зателефонував йому о 2-й годині ночі. Брюс кілька годин розмовляв із ним по телефону, спокійно пояснюючи, кому слід телефонувати і що казати працівникам, ЗМІ та місцевим жителям, яких треба було евакуювати. У кризових ситуаціях він просто неперевершений. Однак слабким його робить найгірший момент його життя та криза, яку він так і не зміг подолати. Коли Брюсові було 22 роки, йому зателефонували, щоб повідомити, що його мама померла. Вона розмовляла по телефону з подругою і раптом впала на підлогу. Барбі виповнилось 45 років. Коронер установив причину смерті – атипова пневмонія. Ніхто й гадки не мав, що вона хворіла. Ця криза вразила всю їхню родину. Коли мама померла, Брюс мав дбати про брата, який щойно закінчив коледж, а також про брата й сестру, які навчалися в середній школі. Того тижня, коли вона померла, вони якраз продали свій будинок і збиралися переїжджати.
Не буває дня, коли б він за неї не сумував. Не буває тижня, коли б він не жалкував про те, що не зміг зробити для своєї сестри і братів більше в той жахливий час. Його брат Геррі не зміг оговтатися після смерті матері і втратив домівки протягом одного тижня. Зараз він є власником і керівником компанії Геррі Хенніс Realtors, яка допомагає людям знайти домівки, про які вони мріють, на південному узбережжі. Він хоче, щоб вони знайшли своє місце в цьому світі, місце, яке він і досі не може знайти для самого себе. Його суперсила полягає в тому, що він робить будь-яку будівлю чи кондомініум, із якими стикається по роботі, ще кращими, допомагає створити ідеальний дім згідно з потребами кожного клієнта. А як щодо криптоніту? Це чудова жінка Барбара, яка займає в його серці стільки місця, що годі впустити туди когось іще. Ми всі володіємо суперсилою, навіть найбільш звичайні люди. Саме так закінчується відео, присвячене порятунку будинку Супермена. Його намагаються врятувати звичайні люди, подібні до Кларка Кента. Знаєте, хто його врятує? Питає Бретт. Ми. Прості і звичайні люди. Такі, як він, такі, як Майк, такі, як ми. Наприкінці фільму ми бачимо ряд людей, які вигукують «Я супермен!» Ми всі супермени. Усередині мене, усередині тебе, усередині кожного з нас є сила. Сила, завдяки якій ми можемо змінити цей світ. Чи принаймні той його куточок, у якому перебуваємо зараз.